Ви вже всі, мабуть, знаєте, що в силах оборони України налічується 1 мільйон 300 тисяч людей. Але одночасно експерти і військові розповідають нам, що на фронті дуже багато позицій, які обороняють там 2-3 людини, де має бути 10-15 чоловік. Мені цікаво, як так виходить і куди ділися або куди діваються, що роблять ці 1 мільйон 300 тисяч людей. Сьогодні я буду посилатись на Олексія Арестовича, але в принципі всі ті самі слова кажуть інші експерти і інші військові.
И, как говорят военные, атаки ротными тактическими группами, то есть они такие, это большая серьезная атака по нынешним делам на фронте, потому что при таком засилии дронов пойди накопи эту роту, почти 100 человек там, да. И прекратились это отдельное движение. Почему они имеют частный успех? Потому что нашу позицию держат 2, 3, 4 человека.
Два.
Фронт Фронт наши?
А где эти люди? Да.
Фронт может удерживать 28. Большой некомплект в войсках, в боевых частях. Первое, за счет потерь. Второе, за счет, это не самый главный фактор, за счет отказников, за счет СЗЧников и так далее. А самое главное, но это тоже не все не причины. Это как бы такие три трубы из бассейна, куда сливается личный состав. Главная причина, что нет пополнения личного состава. Пополнения нет, потому что затянули наши любимые народные депутаты законом про мобилизацию.
Ну, далі він розповідає про закон про мобілізацію, який, як на мене, взагалі нічого не вирішить. І тут є ще одне відео. І в цьому відео він вже розказує нам про Сили оборони України в кількості 1 300 000 людей.
Абсолютно, который говорит о том, что, кстати, говорят, что одним из обещаний, под которое Сырского утверждали на должность главнокомандующего Вооруженных сил Украины, было не проводить значительную мобилизацию. Мол, можно обойтись внутренними резервами сил обороны. И действительно эти резервы ищут. На днях нам позвонил по телефону один из наших постоянных читателей, который служит в штабе бригады. И рассказал, что их нашли и прислали. Это алкоголики и наркоманы, которых почему-то не списали с Вооруженных сил Украины, а теперь пробуют заставить воевать.
Моя думка, що ці алкоголіки і наркомани, вони взагалі не військові, а ці чуваки просто були на бумажках і за них хтось отримував зарплату. І це стандартна схема, особливо в російській армії, ну і українська армія ще далеко від російської, ну, не відійшла в масі своїй. І ця схема працює, як ти знаходиш якогось алкоголіка-наркомана, ти їх саджаєш кудись в частину, оформляєш як військового, цей чувак отримує зарплату, а 90% зарплати отримує командир. А інше, там все, що залишилось, видає цьому алкоголіку-наркоману, і алкоголіку-наркоману там 2-3 тисячі гривень вистачає. Тому і прислали цих алкоголіків-наркоманів, ну мені так здається.
Вот это вот как бы переброска. Плюс там есть такой пассаж, что поскольку это не подошло, то начали переводить в пехоту всех, кто служит в артиллерии, там, в других подразделениях, наверняка это касается операторов дронов и так далее, и так далее, чем понижают боеспособность бригад в целом. Получается, что мобилизацию как таковую, в общем-то, и не проводят, а просто эксплуатируют так называемые внутренние резервы, которые считалось, что существуют, насколько я понимаю из этого инсайда, если это можно назвать инсайдом, а не манипуляцией исключительно. На твой взгляд, как это реально обстоит?
Ну, тут дело не во взгляде. Дернули уже давно всех и вся из бригад, там воюют взвода материального обеспечения, зенитчики, писари и так далее, и так далее. Все воюют, кто только может, потому что лично.
І це комент для всіх тих, що розповідають, що от якщо ти кльовий оператор дрону, там з 5 років літаєш на тому дроні, в тебе було хобі, а тепер тобі 25, ти потрапляєш в ЗСУ, і ти будеш точно оператором дрона, тобі видадуть там мільйон дронів, і ти будеш просто всіх бомбить. Це от вам коментар. І це не тільки, до речі, Олексій про це каже. Дуже багато інших людей кажуть. Був пост і відео від Юрія Бутусова, де, ну, якусь там групу дрончиків, які вже літали на дронах якийсь час, там півроку чи рік, були, ну, матьорі дрончики. І в цій бригаді або там на цьому напрямку дрони закінчились, і одночасно закінчились штурмовики, люди, які будуть сидіти в окопах. Взяли цих дрончиків, відправили на штурм, і вони помирали к чортовій матері. Тому що вони дрончики, які з них нахрен штурмовики. І в цілому, ну, потрібно розуміти, що, ну, банально, якщо бути банальним, то дрончики так часто не вмирають, як штурмовики. А штурмовиків, ну, ви дуже багато бачили людей, які хочуть піти в ЗСУ і бути штурмовиком. Всі хочуть бути дрончиками, всі хочуть бути десь на кухні або в роті матеріального забезпечення. Дуже мало людей хоче йти в штурмовики, ну, тому що, давайте будемо по-простому, шанс померти, будучи штурмовиком, набагато вищий, ніж сидіти десь там на кухні або літати дроном.
Состава не хватает. И тут возникает вопрос. Вот у нас армия 1 300 000. Россияне умудряются все 2 года создавать локальное превосходство на направлениях. Ну, понятно, что у нас большие группировки охраняют белорусскую границу, северную границу, южную границу, но все-таки как-то не лады, потому что их 600 тысяч в Украине. У нас 1 300 000, в два раза больше.
А тепер я вам поясню на цьому прикладі, який сказав Олексій, що їх 600 тисяч, нас 1 300 000. Ну, ми всі розуміємо, що з цього 1 300 000 не всі воюють, багато є в забезпеченні і так далі. Ще в нас є цей кордон з Білоруссю, є Придністров'я. Але якщо ви згадаєте, що каже Вікторія Спарц, наприклад, та ж одна з республіканців, в неї дуже багато питань з того приводу, куди йдуть бабки. І чому в неї ці питання? Я думаю, в неї ці питання, тому що в неї є ще ці вайби від Афганістану. Якщо ви не знали, що було в Афганістані, от вам стаття на Вікіпедії, приклад. У 2016 році приблизно 40% солдатів афганської національної армії в провінції Хелманд не існували. Тобто 40% солдат, вони існували на бумажках, вони отримували зарплатню, на них виділялись кошти там на амуніцію, на їжу і так далі, але вони не існували. Тобто гроші кудись приходили і кудись зникали. Якийсь командир, або я не знаю, хто там, генерал афганської армії, отримував просто собі в карман 40% від грошей, які виділялись там на армію в провінції Хелманд. І в мене тут такі самі вайби з Україною, коли десь хтось, якісь солдати отримують гроші, а коли потрібно воювати, виявляється, що це не солдати, це якісь алкоголіки, або вони зовсім не існують. І ми ж знаємо, що Україна, ну, вона давно вже повністю в корупції. Якщо ви запитаєте будь-яку людину, або навіть би до війни запитали будь-яку людину в світі, що вона знає про Україну, перше слово буде corruption. <laughs> Я запитував в Малайзії, я запитував в Америці, в Європі. І єдине, що вони знають, або перше, що вони знають про Україну, це corruption. І, коротше, от, наприклад, у 2019 році приблизно 42 тисячі таких солдатів, які існували тільки на бумагах, їх прибрали з афганської національної армії, ну, з цього, з payroll у, з зарплатні. І, коротше, під кінець війни виявилося, що невеличка армія Талібану, яка заїхала до Кабулу, просто, ну, змогла зайняти Кабул дуже швидко, тому що з 300 тисяч солдатів і поліцейських, які були на бумажках цієї афганської національної армії, вони не існували. Їх там, ну, не знаю, скільки їх існувало, але по оцінкам, що близько 80% солдатів афганської національної армії просто не існували. Вони отримували зарплатню, тут, ну, хтось за них отримував гроші, хтось за них отримував гроші на амуніцію, хтось за них отримував гроші на їжу, на місця, де вони живуть, ну і так далі, і тому подібне. І в цьому от прикол того, чому, ну, республіканці дуже обережно відносяться до виділення таких здоровенних коштів на Україну. Тому що вони бачать слово корупція, в них є цей досвід Афганістану, і тепер вони виділяють просто нереальні бюджети на Україну, але вони не розуміють, коли вони йдуть, куди вони йдуть. І одночасно ми їм кажемо, що в силах оборони України 1 300 000 людей, трошечки на мільйон більше, ніж було в афганській національній армії. І одночасно ми кажемо, що в нас не вистачає людей на фронті, і позиції обороняють 2-3 людини. Вам не здається це дивним, ні?
И так сказать, что у них великие группировки стоят по северным границам, так тоже нет. Мы на белорусском направлении держим огромное, огромное количество войск, а они, белорусы, держат там с россиянами 5 батальонов.
Причому Зеленський, він публічно відмовив Макрону в тому, щоб Макрон завів свою армію на територію України. Хоча їх можна було просто завести і поставити на північній границі. Навіть біля Придністров'я не потрібно ставити. Придністров'я можливо просто задавити, де і все. Але Зеленський публічно відмовив. Він сказав: ні, не треба нам ніяких французьких військ.
И вот возникает вопрос ко всей армейской организации державы. Вообще, что, <clears throat> извините, что, бляха, происходит? Вот как 2,5 года они создают локальные преимущества, когда у нас в два раза больше призвано войск? Как эти войска эксплуатируются, как эти войска используются?
А вони є? От це саме головне питання, не як вони експлуатуються, а вони є. От якщо десь на бумажках написано, що в частині є там 1000 військових, на які виділяються зарплати, на які виділяються гроші на забезпечення, і це зараз зарплати там по 20 тисяч, до цього ж взагалі всім платили по 100 тисяч. І дуже багато командирів, дуже багато генералів нормально так нагрілися. Якщо ви прикинете, що, от, наприклад, та ж частина там 1000 людей, а з тих 1000 людей в реальності існує 200, наприклад, то там командорни і генерали, ну, вони понагрівались, ну, <laughs> дуже-дуже хорошо.
Хотелось бы, так сказать, провести аудит и навести порядок в этих вопросах. Но раз за разом, когда
І мені також хочеться провести аудит. Але я не хочу, щоб аудит проводив Сирський. Я не хочу, щоб аудит проводив Зеленський. Я хочу, щоб американці разом з британцями, з німцями, французами заїхали і провели цей аудит. Я не вірю владі, я не вірю українцям. Я українець, я не вірю українцям. Я хочу, щоб за нас аудит провели британці, американці, щоб вони заїхали, отак от всіх перерахували і сказали нам, що в нас в силах оборони дійсно 1 300 000 людей. Або 300 тисяч людей, як було в Афганістані, і тому ми не вивозимо, а гроші йдуть незрозуміло куди. Тому що я не довіряю українцям. А знаєте, чому я не довіряю українцям? <laughs> Тому що до війни, ще задовго до війни, 80% українців отримували водійські права, даючи хабаря. От цьому я не довіряю українцям. Я хочу, щоб провели аудит якісь міжнародні організації, міжнародні військові, не українці. Я хочу, ну, відповідей на це питання, як так може бути, що в нас сили оборони просто, ну, такі величезні, 1 300 000 людей на бумагах. Скільки їх в реальності, ніхто не розуміє. Але як так виходить, що по бумажкам в нас їх 1 300 000 людей, а позиції на фронті обороняють 2-3 людини. А де всі інші? Куди вони ділись? Хто на цьому отримує бабло? Це саме головне питання.